Ілон Маск хоче закрити USAID. Добрий день, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». А оцю худі якраз було придбано на кошти американських платників податків. Це мені дісталося з одного із проєктів, які саме і були профінансовані цією агенцією. Не скажу, що це у мене основний вид діяльності, основна робота, але я отримував гонорари і непогані за рахунок коштів міжнародних донорів. Ну, як американських, так, відповідно, і європейських, так і якихось бізнесів. І тому я про цю тему знаю все. І хочу з вами поділитися, тому що тут багато зради набігло, ай-яй-яй, там, чи, ура, перемога, не дають гроші. Там, або зрада, не дають гроші, тепер все накрилось мідним тазом. Сьогодні прийшла новина, що навіть програма розвитку ООН скорочує деякі свої проекти. Чому? Тому що Америка скоротила фінансування по цим проектам, і вони, відповідно, теж скорочують проекти. Чого я вважаю, що це погано? Ну, тому що якщо б, як би там не було, якщо хтось отримує зарплату від, тобто американці з своїх податків откусили, віддали нам, сюди зайшов якийсь грант. В цьому гранті там, наприклад, скількись там людей отримують зарплату або гонорари. Я, наприклад, не на зарплатах ніколи не був, але мене разово нанімають там на якісь гонорари. От оце зробиш, отаку конференцію проведеш, або такий тренінг проведеш, або таку методичку напишеш, ми тобі дамо деньги. Окей, окей, да. І тоді виходить же, що хтось отримав зарплату, або я гонорар отримав, я ж пішов його в магазин витратив, а значить заплатив ПДВ. Значить 20% там я заплатив Шмигалю з кожної там сотні гривень. Да? От там сотню потратив, двадцятку віддав, аж зараз ще ж військовий збір, а знову ж, якщо хтось зарплати отримує, то ПДФО, а ПДФО там воно розщепляється, йде частково і в місцевий бюджет, в обласний, в державний бюджет. Ну, кому погано від того, що заходять гроші. Фактично, принісши грант сюди, хтось приносить інвестицію. Всіх просто ображає, що о, там бігуси, десь там ще хтось наживаються, десь. Це мародьорством цим займалося в тому числі і Зеленський, тому що вони по команді ФАС від Коломойського завжди кусали тих, хто їм не угодні. Да? І тому якби нав'язували, що грантоєдство – це стыдно, боже, там типа, Вітя, ти опустився до грантоєдства, твою дивізію, боже, як ти мог? Я розкажу про самий свій перший грант отриманий. 98 рік був, 1998 рік. Ми створили невеличку організацію Сумський обласний комітет молодіжних організацій.
І тут вибори. І на цих виборах дуже вперше вже прозвучало схід, захід, нас почали ділити. Нас почали тупо ділити. О, а я завжди ж працюю від проблеми. Є проблема. Є в Сумах молодь, да, є хтось працює з дітьми. І там, де хочуть нас порвати, я навпаки должен зшивати, склеювати в одну Україну. І тому наш проєкт перший називався до банальності просто «Схід і Захід разом». В рамках проєкту ми географів, а потім причепили і істориків, але, ну, перший рік були тільки географи. Третій курс везли на практику, така комплексна якби практика. Чому географів? То що потім вчитель географії, якщо ви його правильно научите, він буде ж розказувати про Україну цікаві факти, що от є там Донецький кряж, а є там Київ, а ось дивіться Пірогова, а ось дивіться там є Український щит, а ось є такі печери, а от є Товтри, а от є Говерла, а от є Львів, а от є там географічний центр Європи, а є озеро Синевір. І щоб це все розказувати дітям вчитель міг, ми веземо його 2 тижні, мотаємо його по всій Україні, комплексна практика. На кошти цього гранту фактично було закуплено якесь спорядження для географічного факультету і нанятий автобус. От, там, я не пам'ятаю, там харчування, чи вже студенти самі скидались. Тобто я зараз вчив вчителів, а вчителі тоді будуть розказувати це дітям. І що ж поганого в цьому гранті? І потім цей, ну, я працюю по принципу, якщо є щось класне і воно приживається, і ви бачите, що це отака от класна заходяща штука, що ми робимо? Сажаємо його на бюджет. Потім, коли я став начальником управління молоді спорту, ми пересадили це на бюджет, і воно за бюджетні гроші кожного року їздили. Але початку там 3 чи 5 перших років це були грантові гроші. От, тобто ми фактично робили, ну, дуже класну ідею, дуже блискучу за кошти тих самих американських платників податків. І таких проєктів у мене було багато. Я потім там, ми робили наметові табори, і там тисячі, десятки тисяч дітей вже за ці роки на Сумщині були оздоровлені, мало того, вони научені. Всі діти, яких я тоді учив любити Україну, вони де? Вони зараз на фронті або волонтерять. От, і, ну, всяке буває, але я впевнений, що серед моїх вихованців мудаков нет. І тобто ми робили це теж правильні речі. Потім ми переорієнтували вже в 2010 році, коли я пішов з помаранчевої команди, ну, прийшли регіонали і викинули Таких як я, да, ми переорієнтувалися і почав я працювати більше по бюджетам. Не, ну, я вже ж не першої молодості був, і тому по бюджетам, а що саме по бюджетам завжди намагались зробити, щоб те, що там як з бюджета тирять, але і, ну, це багато хто так займається, антикорупційні розслідування, модна тема, там ми займалися ще, коли вона була не модна, але ми більше говорили про те, а як гроші в бюджети надходять, а чому це треба учити інших, і чому не тільки студентів, ну, там, факультетів фінансів, да, якихось, чи економістів, а чому це треба вчити там і працівників культури, і бібліотекарів, і громадські організації, власне, і широке коло людей, да, особливо через якісь громадські об'єднання, або заходили там, вчительок учили. І це була наша спеціалізація. Я багато проходив тренінгів таких, де ми учили людей розумітися на бюджеті. Ви ж розумієте, влада не дуже хоче на таке давати гроші, тому що ж ну, профанами ж управляти легше, і легше зазомбірованими управляти, там, типа, а хто це там зробив, а дивіться, там, це такий-то депутат зробив, цілуйте руки. А це не він зробив, він зробив за бюджетні гроші, а тільки підписує своє, що оце от, оцю качельку зробив він, оце, по всіх же ж містах мода, що депутати, депутатські кошти є, депутат депутатські кошти якби виділяє на благое діло, ну не забуває написати табличку, що зроблено за ініціативи депутата такого-то, там це Верховної Ради, чи обласної, чи місцевої, все одно ви повинні прийти і поцілувати руки. А я навпаки вчив, що не треба цілувати руки, що чиновник всього-навсього розпорядник коштів. І цими коштами він розпоряджається або хорошо, або погано. От, звичайно, я про такі гранти, USAID-шні, європейські гранти, я не можу сказати, що там все ідеально. Мені багато речей не подобалось. Мені не подобались ну, ціни, откровенно. Да, там, ну, ні, хочеться ж всім нам жити по-багатому, ну, коли ти їдеш і тобі там п'ятизірковий готель, там, ви уявляєте, які ж гроші, да, там, типа, що мені іноді кажеться, що якась київська конференція, гадство, нам би б хватило тут провести в Сумах там 10 таких конференцій. І знову, щоб приїхали люди, як то кажуть, від сахи, десь з села, щоб їм десь щось показати, розказати, якісь мозкові штурми провести, десь ще щось, але там по-багатому. І мене це, ну, мало-мало вибішувало. От, мені це не дуже подобалось. Але Загалом сама процедура ця класна, коли є у вас проект, є якесь бачення проекту, що ви хочете змінити в якомусь проміжку, да? Тому що проект – це послідовність дій в часі і просторі з використанням якогось певного ресурсу. Да? І, як правило, ці іноземні гранти або вони пілотірують, да? Тобто ви пробуєте, да? От як я було там наметові табори, давайте ми там закупимо спорядження за кошти американських платників податків і там 3 зміни для дітей проведемо там лідерський табір там для старшокласників, і того нам на там палатки, спальники, оце все позакуплять, там харчувати, там 3 зміни по 100 чоловік запустимо, там, типа, і запустили. Оце був грант. Наші з вами діти їхали учитися лідерству, тому що це 2 тижні їм розказували, що як це круто бути лідером, як треба змінювати себе і Україну. І на це нам дали американці грант. Це був теж один із перших моїх, там 2002 чи 2003 рік. А потім ми ще провели багато студентських таких проєктів, де вивозили студентів. А потім ці всі студенти за мною поїхали на помаранчеву революцію аж бігом. Поламали тут об коліна і Щербані, і все це. А чого? От того власті не любила нас. Чому? Тому що там ЦРУшні деньги на подрыв же ж, кого? Целого Леоніда Даниловича Кучми хотіли там подорвати. А в Сумській області був такий одіозний, як Щербань Владимир Петрович. І он: мы против власти, как вы можете, как вы смеете? А я завжди всю дорогу студентів учу, що ніяку владу любити не треба. Влада не від Бога у нас хватить, а у нас влада вибрана народом і має бути йому підзвітна. Для цього народ мусить мати якісь шляхи впливу на неї. От, і тому ми студентів вчили, тому ми дітей вчили. Я всю дорогу вчу там, студентів чомусь хорошому, тому що я вважаю, да, за потрібне і правильне. І в тому числі смикать владу, дергать її за зуби. От, щоб вони були все-таки ж ближче нарешті до народу. Да? От, і в мене не було жодного проєкту, за який би було мені стидно, у мене їх було більше 100, в якихось я просто там був тренером, в якийсь я сам готував, тобто подавав заявку, я знаю, як це робити. От, повторюсь ще раз, не всі проекти і мені подобаються, але ж давайте говорити за принцип, це потрібно? Да. Потрібно тільки, щоб на це все давала гроші держава. Не USAID якийсь американський, а українська держава. От хто має бути найбільшим донором таких проєктів, як на центральному рівні, так і на місцевих рівнях.
От, так що десь так, друзі. Я сподіваюся, що так або інакше воно якось закінчиться. Якщо не буде USAID, будуть європейці давати більше донорських грошей. І сподіваюся, що у нас все вийде. І я хочу побажати вам, щоб всі ваші проекти були успішними. Знайте, Росія не пройде, но пасаран.